В квантовій механіці є таке поняття, як хвильова функція Шрёдінгера. <laughs> Якщо ви вже переключились, я вас зрозумію. Так от, ця функція, вона описує те, як в квантовому світі поводять себе об'єкти. Об'єкти там дуже дивні, там дуже багато залежностей між ними, туди-сюди. І хвильова функція, вона якби описує всі об'єкти в усіх їх можливостях одночасно. Але фішка цієї функції в тому, я про політику, не про фізику. Фішка цієї функції в тому, що як тільки ви намагаєтесь дізнатись положення окремо взятого, наприклад, електрону, або його швидкість, або імпульс, або всі інші можливості схлопуються. Вони зникають. До чого це все? Оце я до того, що як ми інколи сприймаємо світ навколо нас. Ми орієнтуємось, вішаємо ярлик на якесь одне явище, на якийсь один параметр, і для нас всі інші можливості миттєво зникають. Тоді у нас виникає історія, яка от вона б інакшою не була. Тоді б у нас виникають питання культурні, про які ми думаємо однобоко. Нам потрібно все перейменувати, все забути, все декомунізувати, вичистити всім голови. Це все схлопування хвильової функції Шрёдінгера. Коли ти вчепився в один параметр, а інші для тебе просто вже не існують. Ти їх не бачиш, ти їх не можеш врахувати, фізично не можеш, ніяк не можеш. А тепер знаєте, фішка в чому? А фішка в тому, що в квантовому світі, навіть коли ти визначив, тобі здається, що ти визначив положення одного електрона, не факт, що оце дійсно те положення, яке електрон займає нині і буде займати в перспективі. Я до чого? Взявши один параметр, ви не тільки обрубали собі все, що у вас було до того, що у вас було нині, своїх батьків, своїх дітей, всю історію, все повністю вичистили. Так ще може бути так, що те, що ви взяли за основу, хибне. Хибне. І у вас в результаті нема нічого. До того у вас був букет можливостей, букет різних взаємозалежностей, і його просто не потрібно чіпати. Це культура, це історія, це становлення цивілізації, народів і так далі. Ні, вицепимо одне, навішаємо ярлик, невідомо ще, чи він правильний, і схлопнемо все інше. Все інше зникає. Ось так часто я помічаю, як деякі громадяни спілкуються. Ярлик, і все інше для нього зникло. Бережіть себе і підписуйтесь на телеграм-канал в шапці профілю, там я докладніше про це напишу, кому цікаво. Це не квантова механіка.